Однією з провідних країн вивчення снігу є Японія. Здавна там докладно спостерігали за сніжинками як для поетичних натхнень, так і з науковим інтересом, називаючи їх зимовими зорями або квітами з шістьма пелюстками. тисяча вісімсот тридцять шостого року світ побачив трактат «Снігові історії північної провінції Ецу», що містив сто вісімдесят три ескізи сніжинок. Але найвизначнішим японським дослідником снігу став фізик-гляціолог двадцятого століття Накая Укічіро. Він вивчав кристали снігу в університеті Хоккайдо, а в тисяча дев'ятсот тридцятих роках створив загальну класифікацію снігових кристалів, заснував лабораторію низьких температур і виростив першу у світі штучну сніжинку. Накая поетично називав сніг листами з неба. Його видана ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році книжка «Снігові кристали природні та штучні» служить класичним довідником з форм сніжинок донині. Сніжинка дивовижно делікатна, вона деформується від найменших змін, і першим, кому вдалося винайти метод консервування снігових кристалів зі збереженням не лише форми, але й структури, став ісландський хімік Трюгві Емільсон. Ви здивуєтеся, як елементарно це зробити. Треба просто вкрити сніжинку суперклеєм. Полімери суперклею проникають у всі порожнини кристалів, а волога сприяє миттєвому застиганню. Хоча формально це вже не сама сніжинка, а її бездоганно точна полімерна копія. У людському сприйнятті сніг найчастіше пов'язаний з щастям, казкою, дитинством. Ностальгія зимового дня – всесвітньо відоме явище, і цьому є наукове пояснення. Мозок добре запам'ятовує те, що вибивається з рутини, а сніг створює цілу низку виняткових сенсорних вражень для закарбовування, відбиває світло, робить краєвид яскравішим і пласкішим, приглушує шуми і генерує особливу акустику, має свій запах, пов'язаний з рухами, іграми, тілесною радістю. Сніг змінює все, і за це ми його так любимо.